Цього року українське духовенство, віряни і прогресивна громадськість світу відзначає століття від дня народження світлої пам'яті глави Української греко-католицької церкви кардинала Мирослава Любачівського. Урочистості з цієї нагоди двадцять восьмого червня в Радехові організував декан Радехівський митрофорний протоієрей отець Ярослав Михалюк за участю священників храму Святого Миколая у Радехові, працівників Радехівської центральної районної бібліотеки та телестудії «Радехів».
Значущим є для архієпископа Львівського, блаженнішого Мирослава Івана кардинала Любачівського цей рік, якому двадцять четвертого червня виповнилося сто років від дня народження та тридцять років ієрархського повновладдя Українській греко-католицькій церкві. Мирослав Іван Любачівський все своє життя боровся за греко-католицьку церкву. Він ішов дорогою правди, дорогою віри і надії. Він понад усе любив Україну, молився за Україну і спочив Україні.
Наш Боже єдиний, що сущий на небі, Ти сонця промінчик нам серед пітьми, Ти наша розрада у кожній потребі, в душі покаяння за все нам прости, у морі добра поможи нам прожити, у світлі любові Твого пізнання і тілом душі у житті не згубити, а прагнути не осквернити життя.
Як часто ми мало знаємо навіть про тих, здавалось би, які нам знані і відомі. Кардинал Любачівський – це людина епоха, це душпастир епоха. І одночасно це глибокі істини, над якими нам з вами випадає думати. Народився Мирослав Іван Кардинал Любачівський на початку минулого століття, і сьогодні ми його з повним правом можемо назвати нашим сучасником. Отримавши гарну освіту, майбутній кардинал Любачівський зумів поєднати в собі і високий інтелект, і широку ерудицію, і гарні ґрунтовні знання, і добрі матеріальні знання, і реалізувати їх у своєму житті і своїй діяльності. Людину, яка мала спокійну, лагідну вдачу, був інтелігентним і Виважений. А його запальні широкознані промови теж запам'яталися мільйонам. Це той спадок, який нам дістався.
В кіноконцертній залі зібрались парафіяни храму Святого Миколая, працівники бібліотеки, інтелігенція, молодь і діти. Урочистості розпочались молитвою «Отче наш», яку виконав добре відомий на Радехівщині та за її межами хор «Тедеум» храму Святого Миколая під диригуванням Марії Павко. Далі з духовною лекцією виступив декан Радехівської української греко-католицької церкви, настоятель храму Святого Миколая у Радехові, митрофорний протоієрей отець Ярослав Михалюк. Шанобливо згадавши достойних попередників, очільників Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого та Андрея Шептицького, отець Ярослав розповів про неоціненний внесок у розбудову греко-католицької церкви у незалежній Україні, їх достойного наслідника кардинала Мирослава Любачівського, та згадав про особисті зустрічі з ним.
Я мав можливість зустрічатися і запросити його до нас в Радехів, що відбулося того самого року, дев'яносто першого, третього листопада, що в нас відбулося тоді архірейське богослуження, очолюване Іваном Любачівським патріархом. А після цього і було освячено в нас камінь перший на будову нової церкви. І цей хрест, який ми входимо до нової церкви з правої сторони, ми в сьогоднішній день згадуємо його як такого, який заслуговує тої уваги для всіх нас, не тільки в Радехові, а також і для всієї нашої української церкви, яку він продовжив і такою її під таким напрямком самостійності після Йосифа Сліпого. Тож нехай та добра пам'ять передається про нього і далі, і нашим дітям, внукам.
До урочистості телестудія «Радехів» підготувала відеосюжети про повернення кардинала Мирослава Любачівського з вигнання на Україну, про відвідини його первосвященством Радехова і освячення ним наріжного каменя майбутнього нового храму та висвячення у Львові отця Романа Назаркевича. Своїми спогадами з присутніми поділилась радехівчанка пані Юлія Шуль, а бібліограф Світлана Сіцелюк ознайомила їх з книговиставкою «Жив для церкви й України».
І ота пам'ятка така, що то за редакцію Мирослава Івана Любачівського, яку ми отримали від отця Ярослава, той молитовник, бо тут, власне, було, що ми вже співали хором антифони, тропарі, кондаки, то все ми вже мали звідси.
Ви зможете познайомитися з епістолярною спадщиною кардинала Любачівського, зокрема словом благословенням для молитовника, про який говорила Юлія Петрівна, словом до українського війська і перекладом коментаря для Нового Завіту та іншими його працями.
На завершення духовної урочистості священики місцевого храму отець Ярослав Михалюк, Володимир Царик та Юрій Михалюк роздарували присутнім іконки. Саме такі ікони роздаровувались вірним Української греко-католицької церкви в Радехові далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, як пам'ятка про повернення кардинала Любачівського в Україну.